Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирико». Зараз долучимо ще до нашого ефіру. Пане Мирославе, вітаю вас.
Доброго дня.
А чим ми повинні, яким чином, яким способом ми повинні довести всьому світові, що з Росією не може бути діалогу ніякого?
Я не думаю, що ми маємо комусь щось доводити. Ми маємо робити свою роботу, свою працю, виконувати свою історичну місію. Це перемогти оцю імперію, яка недорозвалилась, яка капсулювалася спочатку в Радянську імперію, потім перетворилася в Російську Федерацію. Зараз намагається відновитися, знову загарбати нові території, нові місця, поработити нові народи, нові політичні нації, які склалися на цих теренах. Тому нам треба своє робити, а нічого не доводити. Я думаю, що сама ця війна, яка вперше, напевно, за історію людства йде просто в прямому ефірі, коли ми бачимо тисячі відео, які доводять злочини Російської Федерації, що ця війна сама вже вплинула на громадянське суспільство всього світу. Розумієте, такого не було ані в Чечні, ані в Грузії. Часто ті війни, які Російська Федерація розпочинала, вела, і, зокрема, і ті, які Російський, Радянський Союз вів, вони замовчувалися. Дуже багато про ці війни було невідомо. Дуже багато злочинів Російської Федерації в тій самій Ічкерії були невідомі широкій громадськості світовій. А українська війна, вона відрізняється. Як я сказав, вона йде в прямому ефірі. Тому нам скоріше потрібно не доводити щось, а просто робити свою справу і при цьому максимально інформувати суспільство усіма можливими засобами, зокрема через ваш телеканал.
Пане Мирославе, що ви перше зробили 24 лютого? Які перші ваші дії були?
24 лютого я висунувся на заздалегідь підготовлене місце. Спочатку я висунувся по заздалегідь продуманому плану на конструкторське бюро КБ «Луч», яке виготовляє протитанкові комплекси сучасні українські «Стугна», для того, щоб по попередній домовленості завантажити максимальну кількість комплексів і почати з ними рух на точку збору, де вже мали чекати, з усього міста, попри пробки, попри обстріли, починали збиратися розрахунки, які складалися частково з бійців тероборони, які готували заздалегідь, частково просто з цивільних, які зголосилися в час Че, коли все почнеться, ризикуючи життям, висунутися на зупинку російських колон. Ми заздалегідь робили рекогносцировку місцевості. Тетяна Чорновол, вона зараз воює в складі нашої бригади. У неї був задача виїжджати на Малин, евакуйовувати ракети, які потім мали зупиняти російські колони з технікою. А далі ми всі, зібравшись на необхідних точках, висунулися на підтримку 72-ї бригади.
Я дуже вам дякую, що долучились і за те, що розповіли і згадали з нами ті події, які відбувалися саме 24 лютого. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирико», був з нами на зв'язку.